Доброго дня! Мене звати Ігор, я керівник філіалу компанії ABWEHR в місті Київ. Головний офіс компанії та виробництво знаходиться в Чернігові. Працюємо по всій Україні та за кордоном. Компанія ABWEHR займається виробництвом вхідних дверей для приватних будинків, квартир, технічних дверей та протипожежних. В асортименті вхідних дверей для приватних будинків у нас представлено 6 сегментів, а саме Cottage, Termix, Bionica, Frame, Megapolis Street та Defender. Для приватних будинків, в яких відсутній холодний тамбур, віранда тощо, для уникнення конденсату та промерзання необхідно встановлювати двері з терморозривом. Технологія терморозриву виглядає наступним чином. Короб складається з двох частин – зовнішня та внутрішня. По всьому периметру вкладається пробкова пластина товщиною 3 мм. За рахунок своїх природних властивостей пробка має низьку провідність, що забезпечує розрив контакту зовнішньої частини короба та внутрішньої. Далі короб з'єднуємо стяжними болтами, під які підкладаємо поліамідні шайби для уникнення містка холоду. Терморозрив розміщений як в коробі, так і в самому полотні. Конструктив дверей сегменту Cottage з терморозривом виглядає наступним чином. Зовні використовується поліуретанове атмосферостійке покриття Hardline, що забезпечить захист вашим дверям від впливу зовнішніх чинників. Товщина короба 150 мм, товщина полотна 100 мм. Ззовні та всередині використовується вологостійкий МДФ товщиною 16 мм. Також під замовлення можна на зовнішню сторону встановити вологостійку фанеру, яка має ще більшу стійкість до вологи, до перепадів температури та до механічних пошкоджень. Утеплення полотна складається з фольгаізолу, мінеральної вати та пробкової пластини. Двері укомплектовані двома замками Кале Туреччина з гарантією 5 років та нічним засувом. Також в комплектацію входить нержавіючий поріг, регулятор притвору, декоративні вставки під ригеля, нічник та 4 антизрізи. Встановлено 3 сертифіковані петлі з циклом відкривання 250 тисяч. Основною перевагою сегментів Termix та Bionica являється атмосферостійке покриття лампре, яке складається з оцинкованого листа металу, шару полімеру та нанесеної на нього декоративної плівки. Гарантія на покриття лампре 7 років. Товщина полотна в сегменті Termix 115 мм, в сегменті Bionica 177 мм. Товщина полотна складає 100 мм та має наступну структуру: лист лампре, шар пінополістиролу, основний лист металу, фольгаізол, мінеральна вата та пробкова пластина. З внутрішньої сторони використовується вологостійкий МДФ товщиною 16 мм. Двері мають три контури ущільнення та укомплектовані двома замками Кале Туреччина з гарантією 5 років. Також в комплектацію входить нічна задвижка, нержавіючий поріг, регулятор притвору, декоративні вставки під ригеля та два антизрізи. Лиштва в сегменті Termix також виконана з матеріалу лампре та має додаткове утеплення пінополістиролом. Встановлено три сертифіковані петлі з циклом відкривання 250 тисяч.